Море? Ні, ставок. Літо? Ні, жовтень. Дев'ятнадцяте сторіччя? Ні, наш час. Це Чернігівщина, Ічнянський район, Качанівка. Тут вдев'яте пройшло літературно-мистецьке свято «Качанівські музи».
Гармати гримлять, музи не сплять. І незважаючи на це, ми вирішили проводити, хоч знову ж таки без грошів, але ми знайшли людей, які підтримали нас, особливо це із Чернігова, особливо навколишні керівники сільськогосподарських підприємств, не взяли ні копійки з державних коштів.
Гостей з Києва і Чернігівщини зустрічало, як колись, подружжя Тарновських, за українською традицією з хлібом-сіллю.
Качанівка як була гостинною, так вона залишається. Приїздіть завжди до нас, ми раді вам. І ми підтримуємо традиції Тарновських, які були господарями, до яких з'їжджалися не тільки з України, а з усієї тієї царської імперії.
Дійство почалося з урочистого покладання квітів до пам'ятника Великому Кобзарю, який неодноразово бував у привітній Качанівці. Перший заступник голови облдержадміністрації Леонід Сахневич урочисто вручив нагороди ветеранам Ічнянщини у зв'язку з сімдесят третьою річницею визволення від загарбників. Колективи Чернігівщини змінювали один одного на сцені. Ярмарок народних майстрів приваблював учасників свята. Неперевершену атмосферу дев'ятнадцятого століття створював Київський театр історичного костюму, артисти Чернігівського філармонійного центру.
Задумувалося як от таке всеукраїнське, а можливо навіть міжнародне зібрання колективів, творчих колективів, інтелігенції, щоб поспілкуватися, поділитися думками. <clears throat> Ну, в кінці кінців порадіти за нашу Україну.
На сході йде війна, троє качанівців боронять незалежність України. Серед них заступник директора Національного історико-культурного заповідника Тарас Шевченко, Тарас Михайлович. Тож організатори свята ні на хвилинку не забувають про своїх земляків та про всіх українських бійців.
Будуть волонтери з Ічні, які вже ж неодноразово від'їздили на фронт до наших хлопців, тилова організація Ічнянщини. І я, чесно кажучи, ми своїм заповідником цілу зиму тут кришили наші дівчата борщі, пакували, відправляли. І зараз хто кому скільки, на жаль, буде тут три чоловіки з скриньками, гроші, які будуть направлені на підтримку наших хлопців, які воюють на Сході.
Музи вдев'яте завітали до Качанівки. І всюди на святі ми чули, що на ювілейному десятому фестивалі будемо святкувати перемогу.